Старайся завжди жити так, щоб ти був комусь корисним. Хай це буде стилем твого життя. Старатися комусь завжди послужитися, підтримати, допомогти. Навіть той час, коли потребуєш сам допомоги. Бог нас випробовує на порядність, Бог нас випробовує на смиренність. І часом, коли ти просиш, до тебе ще так виходить, що підходить людина і просить якоїсь там елементарної помочі. А ти такий, йо, якби ти, доню, знала, скільки я маю зараз проблем, де ще ти тут все взяла? Ніколи ти людині не відказуйте, бо це є випробування твоєї смиренності.